Моя наступна гостя Олена Стрельник, гендерна дослідниця Інституту соціології НАН України, докторка соціальних наук. Вітаю вас. Пані Олено, ваша професія передбачає, що ви маєте фіксувати суспільні зміни. Що ви бачите? Розкажіть нам.
Якщо ми подивимося на великий корпус феміністичної літератури про те, як воїни впливають на ситуацію з гендерною нерівністю, становищем жінок, ми побачимо, що є таке конвенційне розуміння, що зазвичай після воєн, під час воєн становище жінок дуже погіршується і ситуація з гендерною нерівністю загострюється. І відбувається так званий патріархальний ренесанс чи консервативний відкат в гендерних ролях. Я думаю, що немає підстав так говорити про тенденції в Україні, хоча б тому, що Україна і контекст війни такий, що ми війшли у війну зі сталими політиками гендерної рівності і з потужним феміністичним рухом. Між тим, якщо говорити про якісь основні дуже базові тренди, я би сказала про сферу публічного і сферу приватного, сферу сім'ї. В сфері публічного, очевидно, внесок жінок військових в оборону країни є видимим, і ми це бачимо за даними досліджень. Зокрема, за даними репрезентативних опитувань, 80% українців і українок сказали, що вони асоціюють образ ветерана однаковою мірою з жінками і з чоловіками. Це великий прогрес. Українське суспільство не дуже консолідоване щодо уявлень про те, хто має захищати Україну. Трошки більше половини вважають, що це обов'язок чоловіків, але 46% сказали, що це рівною мірою має бути обов'язок жінок і чоловіків, звичайно.
О, це цікаві цифри.
Жінки в чоловічих професіях – другий тренд, він, звичайно, є дуже помітним. Ми поки не бачимо цього на цифрах, і я припускаю, що цей тренд буде впливати на те, що гендерні стереотипи про жіночі професії будуть втрачати свою вагу. Можливо, роботодавці змінять свої політики в бік більш дружніх до працівниць, які мають сімейні обов'язки, але між тим ми мусимо пильнувати, щоб після завершення війни, коли, очевидно, буде велика суспільна увага до питань реінтеграції ветеранів, щоб ці робочі місця жінки продовжували утримати так само, як і зараз. І ще одна цікава тенденція. За роки повномасштабної війни українське суспільство не зупинило прогрес у відмові від гендерних стереотипів, але з цікавою тенденцією. У 23-му році 24% українців сказали, що вони не погоджуються з тим, що, точніше, погоджуються з тим, що чоловіки кращі лідери за жінок. І порівняно з 21-м роком ця частка таких людей знизилася вдвічі. Але якщо ми подивимося про те, скільки українців вважають, що головна місія жінок – народжувати дітей, то, наведу вам дані, в 23-му році так сказали 59%.
Це досі багато.
Доволі багато. Тобто для мене це подвійні стандарти. Від жінок очікують лідерських ролей в сфері публічного, але так само очікують, що вони будуть продовжувати бути матерями і дружинами.
Чи можна методами соціології вловити тенденти суспільної соціальної парадигми і якось впливати на це?
Мені здається, що ми вже це робимо, звичайно.
Вже це робимо. Дякую вам, дякую за цю розмову і за ці важливі цифри. Я сподіваюся, що отой відсоток, про який ми сьогодні сказали, який нам не сподобався, стане меншим.
Дякую навзаєм.
Дякую.